Всім привіт! І сьогодні ми будемо активно застосовувати вивчені минулого разу комбінаторні правила суми та добутку на практиці. Щодо опрацювання теоретичного матеріалу, треба згадати, опрацювати матеріал попереднього заняття або перечитати параграф десять, сторіночка вісімдесят три підручника Бевз, одинадцятий клас, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Поверніться до теоретичних даних, перегляньте. І далі будемо з вами працювати за методикою «Перевернутий клас», розв'язуємо вправи, розв'язуємо задачі. Розв'язую я три задачі. Вашим завданням буде оцінювання викладача. Тобто я зараз вирішую задачі, ви оцінюєте, правильно я зробила, неправильно я зробила, виставляєте мені оцінку. Я розв'яжу три задачі, вашим завданням буде коментування кожної задачі. Тобто на, ви берете аркуш паперу і пишете задача номер один. Там зроблена правильно, неправильно. Задача номер два, плюс, де мінус, коментар. Задача номер три, плюс, мінус, коментар. І виставляєте мені підсумковий бал. Тобто оцінюєте мою роботу, виставляєте підсумкову оцінку за вирішення трьох задач мною. Ну що, я вже готова вирішувати задачі, тому вперед, поїхали. І так, задача номер один. Скількома способами можна розставити на полиці сім різних книжок? Уявили ситуацію і е, у розв'язанні я хочу дати відповіді на запитання, чи враховується порядок розміщення елементів. Е, порядок розміщення елементів все ж таки думаю, що враховується, тому що написано різних. Пишу так. Чи всі елементи входять до сполуки? Чи всі сім книжок входять до сполуки? Так, входять всі. Тому я думаю, що можемо порахувати за правилом суми. Тому я думаю, що всього існує сім таких способів. Книжок сім, відповідно способів, розставити буде сім. Моя відповідь – сім способів. Задача номер два. Учні другого курсу вирішили здійснити екскурсію розважальними центрами міста Суми. Учні обирають між тим, що відвідати. Торговий центр «Мануфактура» бажають відвідати десять учнів, торговий центр «Атріум» – п'ять учнів, торговий центр «Євробазар» – тільки три, і за Європорт – шість учнів. Скільки можливостей вибору розваг мають всі діти? Отож, міркую. У мене є раз, два, три, чотири варіанти. В кожному з чотирьох варіантів певна кількість учнів. Тут десять, тут п'ять, тут три, тут шість. Я думаю, що можемо все додати десять плюс п'ять плюс три плюс шість. І отримаємо, отримаємо двадцять можливостей вибору. Відповідно, порахувала за правилом суми. Переходимо до задачі під номером три. Отож, з Сум до Києва можна доїхати трьома варіантами: на автобусі, на поїзді, на машині. З Києва до Варшави таких способів існує на один більше. Додаємо ще маршрутне таксі. Отож, запитання, з кількома варіантами можна дістатися з Сум до Варшави? І ось така примітка, що будемо обирати тільки один спосіб подорожі, тобто або на машині, або на поїзді, або на автобусі. Відповідно, міркую і записую. З Сум до Києва. У мене існує три варіанти. На автобусі, на поїзді і на машині. Три варіанти. З Києва до Варшави. Таких варіантів на один більше, тобто чотири. чотири варіанти. Мене цікавить Сум до Варшави. Отож, з кількома варіантами Сум до Варшави. З кількома способами можемо дістатися. три на чотири. Таких варіантів буде дванадцять. дванадцять варіантів. Все, ось такі у мене відповіді. Давайте переглянемо. У задачі номер один я отримала сім способів. У задачі під номером два отримала двадцять можливостей вибору. І у задачі під номером три отримала дванадцять варіантів. Виставте, будь ласка, мені підсумковий бал за завдання. Я була дуже старанною ученицею, старалась, вирішувала задачі, а тепер чекаю від вас коментарів до кожної вправи. Беріть аркуш паперу або прямо у зошиті написали тему розв'язування вправ і задач. І один, два, три прокоментували, якщо десь щось не так, і в кінці виставили підсумковий бал.